Яхве, Рафа, Елохім, Ель-Шадай, Іре, Адонай, Бог славу нам являє, Яхве, Яхве, Рафа, Елохім, Ель-Шадай, Іре, Адонай, Бог славу нам являй. Являй свою славу, наш Господь, являй свою силу. Торкайся, Господь, сьогодні в цьому зібранні кожного з нас. Ми кличемо Тебе, Яхве, ми кличемо Тебе, Рафа, ми кличемо Тебе, Елохім, наш Бог, являй сьогодні свою славу, торкайся нашого життя. Ось ми перед Тобою. Ти потрібен нам, наш Господь, Ти потрібен нам, Іре, Бог забезпечуючий. Ти потрібен нам, Адонай, наш Бог, Бог над усім, Ти Бог сильний. Ми кличемо Тебе сюди, Господь. Твори свою волю, торкайся наших сердець. О, великий Бог, о, Яхве, Яхве, являй свою славу. Яхве, Рафа, Елохім, Ель-Шадай, Іре, Адонай, Адонай, являй нам свою славу. Давайте разом співати нашому Богу. Яхве, Рафа, Елохім, Ель-Шадай, Іре, Адонай, Бог славу нам являй. О, являй свою славу, являй свою славу. Ми шукаємо Твого лиця, Бог наш, Твоєї присутності. Наповнюй нас, оновлюй дух наш, Господь, оновлюй разум наш, Бог наш. Ми шукаємо Тебе, Господь. Ми знаємо, Ти поруч, Ти вже дієш, Ти торкаєшся наших сердець. О, наповнюй, наповнюй, всемогутній Бог. О, славимо, славимо Тебе! Алілуя!
О, ти поруч, наш Бог! Алілуя, хвала тобі, Ісус! Хвала тобі, наш Господь! О, ти поруч, наш Бог, ти поруч.
Ти поруч, як вітер зійшов до нас, велике щось робиш цей час, тут надприродня сила твоя.
О, ти поруч, наш Бог.
Ти поруч, як вітер зійшов до нас, велике щось робиш цей час,
Тут твоя надприродня сила
тут надприродня сила твоя.
для вирішення того, що є по твоїй волі.
Ти поруч, як вітер зійшов до нас,
В наші обставини, в наше життя. І ти зараз робиш велике в цей час.
велике щось робиш цей час,
Бо тут твоя надприродня сила.
тут надприродня сила твоя.
О, великий Бог! Бог Яхве!
Яхве, Рафа, Елохім, Ель-Шадай, Іре, Адонай, Бог славу нам являй.
О, великий Яхве, являй свою славу!
Яхве, Рафа, Елохім, Ель-Шадай, Іре, Адонай, Бог славу нам являй.
О, ти поруч, наш великий Бог, ти поруч.
Ти поруч, як вітер зійшов до нас,
О, Дух Святий, наповнюй, твори велике, чого ми ще не знаємо.
велике щось робиш цей час, тут надприродня сила твоя.
В твоїй присутності торкайся, торкайся, Господь!
Ти поруч, як вітер зійшов до нас, велике щось робиш цей час, тут надприродня сила твоя.
Він вірний Бог. Він дивний Бог.
Яхве, Рафа, Елохім, Ель-Шадай, Іре, Адонай, Бог славу нам являй,
Являй свою славу.
Яхве, Рафа, Елохім, Ель-Шадай, Іре, Адонай, Бог славу нам являй.
Клич Бога свого. Він великий, Він всесильний. І навіть якщо ти не маєш сил, в нього є сили для тебе. Поклич його зараз, в твої обставини, у твоє життя. У нього є відповідь для тебе. У нього є краща доля для тебе. Клич його, клич його, не мовчи, звертайся зараз, в цей момент до нього. Він люблячий батько, він люблячий Бог, він тебе викупив, він тебе вивільнив, він має ще більше для тебе. Звертайся, не мовчи, піднімай свої руки до нього. Він поряд, він тут, він для того, щоб твоє життя не було таким, як сьогодні, а змінювалось. Поклич його, поклич його. Ти поклич, і почує він тебе, помолись, і до тебе він прийде, поклонись, і проявить він себе. Ти поклич,
Ти поклич, і почує він тебе, помолись, і до тебе він прийде, поклонись, і проявить він себе.
О, ти поклич,
Ти поклич, і почує він тебе, помолись, і до тебе він прийде, поклонись, і проявить він себе. О, Яхве, Яхве, Рафа, Елохім, Ель-Шадай, Іре, Адонай, Бог славу нам являй.
О, Яхве, являй свою славу.
Яхве, Рафа, Елохім, Ель-Шадай, Іре, Адонай, Бог славу нам являй.
О,
Поклонінні, поклонінні, ти являєш славу нам, коли кличем, ти являєш славу нам, ми шукаєм, ти являєш славу нам.
О, в поклонінні!
В поклонінні ти являєш славу нам, коли кличем, ти являєш славу нам, ми шукаєм, ти являєш славу нам.
О, в поклонінні!
Поклонінні ти являєш славу нам, коли кличем, ти являєш славу нам, ми шукаєм, ти являєш славу нам.
Ми поклоняємось Тобі, великий Бог! Ми хочемо, щоб Ти являв свою славу, щоб Ти являв свою славу, свою силу. О, Господь наш, ми поклоняємось Тобі! Тобі великий, Тобі сильний, Тобі могутній, Тобі незмінний Бог. Клоняємось Тобі!